Привіт, друже! Сьогодні ми вирушимо у чарівну подорож до світу, де живуть відкриття, цікаві досліди та дивовижні ідеї. Це світ науки. А знаєш ти, що таке наука? Наука – це коли люди спостерігають, досліджують і дізнаються, як усе працює навколо нас. Наука допомагає зрозуміти, чому світить сонце, чому з неба падає дощ, як ростуть дерева і як літають птахи та літаки. Є багато різних наук. Ті, хто вивчають зорі, це астрономи. Ті, хто досліджують рослини – біологи. А ті, хто роблять досліди з рідинами й фарбами – хіміки. А ще найголовніша наука – дитяча допитливість. Коли ти питаєш «чому?», «а як?», «а що буде, якщо?», це і є початок великої науки. Пам'ятай, наука всюди – у природі, на кухні, у твоїй кімнаті, навіть у веселці після дощу. Коли ти дивуєшся, спостерігаєш і шукаєш відповіді, ти вже маленький учений.